Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Тетяна Заставна привела доньку Поліну на прийом до педіатра. Цього тижня дівчинка не ходила до школи, бо захворіла. На вихідних у Поліни підвищилася температура.
У школі теж дуже багато діток хворіє. Я працюю в садочку. В садочку у мене теж дуже багато діток хворіє. От, і в основному йде температура в діток.
Кількість звернень батьків із дітьми за цей тиждень зросла на 40%, каже Галина Лобова, лікарка-педіатриня. За її словами, найбільше випадків захворювань на ГРВІ. Є підтверджені випадки грипу А. Серед симптомів – висока температура і кашель.
В основному йдуть діти дошкільного, шкільного віку. Діти хворіють в основному вік до 14 років, молодші класи. Температура достатньо висока, піднімається до цифр 39,5 і навіть до 40 температур бувають. Звертаються зі скаргами на нездужання, слабкість, підвищення температури, біль в горлі. Є випадки, коли позиви на блювоту, нудоту, послаблення стільця.
На кінець січня 2024 року у Житомирській громаді зареєстрували 3561 випадок захворювання на гострі респіраторні інфекції. З них 2157 випадків захворювання у дітей. Про це повідомили у Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У ліцеях міста у зв'язку зі зростанням захворюваності карантин не запровадять, каже Марія Місюрова, заступниця Житомирського міського голови. За її словами, класи, де захворюваність перевищуватиме 50%, за рішенням керівників ліцеїв вчитимуться дистанційно.
На прикладі 23-го ліцею можу сказати, що початкову школу ми залишаємо на навчанні, тому що, в принципі, ситуація більш-менш нормальна по захворюваності дітей. Але 5-11 класи, і зараз ми відмічаємо саме по показникам, це старші діти більш хворіють, вони йдуть на дистанцію. Ми моніторимо кожен день, моніторинг проводиться департаментом освіти по класам, по відвідуванню.
Серед дорослих кількість захворювань з 15 січня зросла, каже Олена Піковська, завідувачка амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги. За її словами, захворюванню можна запобігти.
По-перше, треба регулярно провітрювати приміщення, в якому ви тривалий час перебуваєте. Регулярне вологе прибирання, да, прогулянки по свіжому повітрю, да, прийом ну, таких, ну, скажімо, вітамінних комплексів ні, я не, ну, скажімо так, я не сторонник. Да. А от такі натуральні вітаміни, да, в вигляді овочів, фруктів, да, я не знаю, правильне харчування, да, оце стимулює наш і мобілізує, скажімо так, нашу імунну систему.
Якщо у вас чи у вашої дитини є симптоми захворювання, то краще залишитися вдома, каже Олена Піковська. За її словами, обов'язково треба носити захисну маску. Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.
Як утеплити будинок, перейти на альтернативне опалення, зменшити викиди шкідливих речовин в атмосферу, пояснюватимуть житомирянам та підприємцям в офісі декарбонізації та енергоефективності на вулиці Покровській, 4 у Житомирі. Про це Суспільному розповіла Світлана Ольшанська, заступниця Житомирського міського голови.
Працюють працівники міської ради, які є енергоменеджерами міста, і всі консультації будуть надані за методологічної підтримки Фонду держенергоефективності. Може звертатись і населення, і бізнес, і комунальний, і державний сектор. Тобто будь-хто, хто має питання сьогодні в сфері декарбонізації, держенергоефективності, може звертатися для отримання консультацій. Без фонду декарбонізації міста просто не зможуть, тому що єдине, з ким працює сьогодні держава, це з ОСББ. Тільки завдячуючи фонду зможуть працювати з різними формами управління будинків.
З квітня 2024 року розпочинає роботу і національна онлайн-платформа декарбонізації та енергоефективності. Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Учні 3 та 5 Коростишівських ліцеїв проходять маршрут по карті, шукаючи на незнайомій для них території станції, на які потрібно натиснути кнопку. Компас, карта та знання із орієнтування на місцевості – набір необхідний для спортивного орієнтування. За учнями на маршрут вийшли вчителі географії та фізкультури громад Житомирщини.
Справа в тому, що під час зараз війни, да, це, як на мене, життєва необхідна навичка, котра потім, можливо, знадобиться їм в житті.
Юрій Мовчан, вчитель фізкультури Чоповицького ліцею, каже, що вміння орієнтуватись на незнайомій місцевості мають опанувати і учні, і вчителі.
Зацікавити дітей, розказати їм, що це таке, з чим його їдять. Тим більше, що прикладне значення спортивного орієнтування дуже велике, і враховуючи наш сьогоднішній час і стан, ну це просто потрібно.
Цей тренінг є частиною всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч», який включає 5 видів спорту – баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідінг.
В Україні у нас понад 1800 команд дитячих вже зареєстровано в рамках даного проекту. І далі будемо рухатись по проведенню вже безпосередньо чотирьох етапів змагань. А це саме шкільний етап, етап територіальних громад, етап районний, етап обласний.
Марія Кравчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Любите носити білі сорочки.
Я вот ношу белый всегда. Положено, если ты уважаешь Ну, ты, если ходишь в синагогу и уважаешь Бога,
Вас їх багато?
сорочек, я могу вам дать пару, если надо.
97-річний Мойсей Вайншельбойм живе у Бердичеві. Там його знають як дядю Мішу. Хлопчиком він єдиний з великої родини вижив під час Голокосту.
Я начал, наверное, стать старшим мастером. Племянники есть.
Від смерті рятувався тричі.
Я закінчив 4 класи ідиш єврейської, а п'ятий, шестой українську мову. Через то я остався живий. Не было, мама не папа.
Дядя Міша розповідає, їх в сім'ї було шестеро дітей.
Вот мой папа, он, между прочим, он был в плену.
Жили бідно, вдома розмовляли на їдиш.
При войне он был в плену, и потом сплошь после войны был.
Щосуботи на свята батьки ходили до синагоги. Коли німецькі окупанти створили гетто, їх родину змусили туди переселитися.
Вот мама. Вот старший брат на фронте погиб. А вот брат.
Вранці 15 вересня 1941 року матір брата та двох сестер разом з іншими євреями німці та місцеві поліцаї зібрали на базарі та повезли на розстріл.
Это брат на фронте погиб, это отец погиб, расстреляли. Это мы во второй раз стреляли, когда мы остался живы.
Кілька сотень ремісників залишили гетто, серед них і його батька. Михайло говорить, коли німці в той день увірвалися до будинку, мати пекла хліб і встигла заховати Мішу у ніші біля печі. Чоловік каже, коли вибрався з ніші, у хаті ще були німці.
Вони сказали, ти що ти тут ще? Він сказав, єврейчик, що ти тут, жидочок, ще ходиш? Я говорю, що я ходжу? Мене мама оставила хліб витащити. Тобі хліб буде земля. Поняли? Два поліцейські. Ну я мовчав, а потім як вони пішли, там що, чую, витащують із шкафчики, ну, хотіли щось ценне взяти, ці два поліцаї. Думаю, треба втікати, иначе я буду там, де всі.
Дядя Міша говорить, що втік до стайні за містом до знайомого конюха.
Сині.
Той заховав його в ящик для січки, накрив плащем та залишив маленький отвір, щоб Михайло міг дихати.
Ну, разница. Да, особенно в субботу. Такие дни, допустим, считать. І я полежав до 3 часов дня, вони кажуть, все, облава кончилась, можеш виходити.
Наприкінці жовтня 1941 року Михайла та його батька забрали на територію монастиря. Згодом їх погнали в колонах на розстріл.
После 13 лет ты сам отвечаешь за свои действия. У нас такий закон у Юрі. А я хочу жити. Я подумав, що робити, треба як-то остатися. Второй раз. Я цей бур'ян був, і комбайн в бур'яні стояв. Я, значить, туди в цей бур'ян, і по цей комбайн, то я по-пластунськи виліз.
У серпні 1942-го його втретє затримали двоє поліцаїв.
Знімай штани. Вибачайте, але це я мушу раз так розказати. Я так штани раз сняв, вони подивились, нам все ясно, одягай. Я був куфайки одіть. Думаю, якщо я тут не... А брат мене навчив плавати. Думаю, якщо я тут не втечу, то мені каюк будет. То я так тихонько-тихонько расстегнул цю куфайку. И так куфайку такой раз, и как раз в середине моста, там речка, с этого моста в воду. Як утка, и опять так.
Йому знову вдалося втекти. Дядя Міша розповідає, його прихистила українська родина, де він і залишився.
У нас есть Тора, это называется учение, как жить.
Вооружись, второе дай бедному, а третье никогда не спорьте.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.
Дивіться щобудня «Суспільне спротив» на усіх місцевих телеканалах Суспільного, Суспільне Крим та Суспільне новини.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни, інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.
Дізнавайтеся першими про всі найважливіші події з життя країни.